Зараз ранок, сьоме серпня, і ось що я знайшла у своїх перепелів. Давайте зараз з вами подивимося, яка вага яєць. Середня тринадцять, тринадцять. Ну, як бачимо, більшість тринадцять. Більшість яєць має тринадцять грам, чотирнадцять. Навідуємося в курник. Упс. Це що в нас? Подорожуєте? Знову сітка впала. Ось так виглядають. Ось так виглядають перепела фараон. А, ні, чекай, сітка є. То проліз якось. Якось пролізла моя дівчинка. Це не дивуйтеся, що в мене такий бардак сьогодні. Робила перепелам ванну з попелу. Вони трошки в мене сьогодні купались. Так, давайте тоді подивимося. Подивимося, ось у нас так сітка стоїть. Яєчка є. Ну що, малыш? Ой-ой. Ой-ой. Як боїшся. Ай! Ой-ой! Ух ти! Боже, дивіться, як стрибає. Капець. Капець. Ой! Ой, отак беремо. Хух. Страшно. Це вони вже кілька разів тікали, але тут сітка падала. Ага, ось бачите, тільки що стрибнув і головою вдарився об стелю. Напевно, бояться моїх розмов. Бо в них так тут тихенько. А тут я прийшла і розмовляю. Так, збираю. Що у нас сьогодні? Чотири яйця. Так, видивляємося. Ось ще п'яте яйце. Дивіться, бачите, розтолочили трохи. Ось тут так видно, розтолочили. Тобто виходить, що треба, що треба якось яйця забирати.
Так, а ну дивимося. Видно, дуже нервуються. Ну, показуйте, маєте яйця чи ні? Оце так, бачите, робить таке враження, ніби йому жарко. То не жарко, то я так зрозуміла, що хвилюється. Мені так здається, що хвилюється. Завтра треба буде щось придумати з сіткою, бо дверцята закривати не хочеться, їм буде занадто жарко. Так, їсти дала. Бачите, в них ще, в них ще їжа є. Все, немає яєць. Так видивляюся, ніби немає. Так, щось таке треба буде придумувати. Поки тимчасове. Корм для них поклали в бідон. Тут спеціально так закриваю його, щоб зберігалося сухе і щоб миші не могли до нього дотягну-, долізти. Взяла собі такий мірний стакан. Бачите, оця нижня синя лінія – це стільки корму мені треба давати їм вранці, а ось це верхня – це ввечір. Вечір вважається, що трошки більше треба давати, щоб їх вночі тримало. Це десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грам, якось так, за раз. Тобто там від тридцяти п'яти до сорока грам на одну голову. Рахуйте, в мене їх п'ятнадцять, то я так собі приблизно. Тобто ось закриваю все щільненько. Тут взяла бочку з водою, бо має бути вологість біля них сімдесят відсотків. Не знаю, як цю вологість досягти. Дивимося, тут у нас вода, так, але її, але її трошки мало. Мені хочеться і поїлку помити, щоб потім їм чистеньку воду налити. І щоб вода в них була, треба буде Може, трохи долити, а вже завтра помити добре. Перепела бояться сквозняку, тому вікна позакривала. Маємо тут перший поверх, ось вікно, воно закрите з тої сторони. А тут вікно, друге тут <laughs> не видно. І не можу вам відкрити, бо вже яйця взяла, то вже потім вам покажу. Там вікно відкрите. А світло, навіть не знаю, яке їм світло лишити. Це, напевно. Може, я ось так їм лишу, щоб вони могли поїсти. І об одинадцятій вечора я планую вимкнути світло, а вже завтра о шостій ранку вімкнути. Або відкрити двері. Яка в нас температура? Температура двадцять, скільки тут? двадцять три градуса. Так, двадцять два градуси для них є комфортно. Я думаю, їм буде нормально, бо сьогодні вранці прийшла, два вікна було відкрите зверху і знизу, двері були зачинені, то температура була рівно двадцять градусів. Мені здалося, що прохолодно, але якщо розібратися, для перепелів я вже читала вісімнадцять, це теж ніби нормально, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять, двадцять два це найкраще для них. Тож, добре, подивимося. Значить, маю зараз п'ять яєць. Сьогодні ще в день одне яйце мало, це, мало, це шість. І вранці, коли прийшла годувати перепелів, то мала ще п'ять яєць. Виходить, що десь п'ять чи шість перепелів, хоча, напевно, не так. Якщо вчора знеслося дев'ять, дев'ять перепелів, правильно, вранці було п'ять, тобто п'ять неслися сьогодні. Ну, я, я не знаю, коли, може вони сьогодні вранці знеслися, може вчора вечір знеслися. Добре, враховуємо, якщо сьогодні п'ять вранці знеслися, і ще плюс п'ять і плюс один – це одинадцять. Але ще спостерігаю, мені здається, що вони несуться ввечір. Може, якраз вони ввечері знеслися, що дев'ять ще плюс п'ять, це виходить чотирнадцять, а вже сьогодні несеться п'ять і плюс один – шість. Тобто вчора чотирнадцять дівчат знеслося з п'ятнадцяти, а сьогодні шість дівчат, якщо так рахувати. Ну, подивимося, ще спостерігаємо. А сьогодні другий день. Жалкую, що вам не показала, як вони купалися в попелі, бо то ще таке дійство. Треба буде повторити, але вже трошки пізніше.
Добре, тоді до наступних зустрічей. До побачення.